Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Як навчитися казати ні». Поради від психолога. Зверніть увагу на відмови інших. Іноді відмовити іншій людині може бути страшно, особливо якщо хтось розлютився на ваше «ні». Але зверніть увагу, люди постійно кажуть один одному «ні», і у більшості випадків це не призводить до серйозних наслідків. Найчастіше прохач просто приймає відмову. Поспостерігайте за тим, як інші люди відмовляють і як це сприймається іншими. Відмова – це звичайна частина життя, яка не обов'язково призводить до конфліктів. Встановіть особисті кордони. Заздалегідь визначте, що для вас норма, а що ні. Це допоможе вам впевнено відмовляти. Наприклад, якщо вас постійно просять наглянути за дітьми, а вам потрібно відпочити, скажіть: «Я не можу цього разу, мені потрібен відпочинок». Ви маєте час на роздуми. Якщо ви не готові дати відповідь одразу, зробіть паузу. Можете сказати: «Мені потрібно подумати». Так ви зможете оцінити ситуацію та ухвалити рішення без тиску. Якщо не можете виконати прохання, запропонуйте інший варіант. Це показує вашу готовність допомогти, однак у межах ваших можливостей. Повторіть своє «ні» у разі потреби. Якщо на вас тиснуть, спокійно повторюйте свою відмову. Це покаже вашу непохитність і допоможе уникнути дискомфорту. Наприклад, якщо попри всі аргументи вас раз у раз просять щось зробити, просто ще раз повторіть: «Вибачте, я не можу». Пам'ятайте, «ні» не робить вас поганою людиною. Часто ми погоджуємося на прохання інших, не замислюючись, чи дійсно хочемо це робити. Відмовитись від того, що вам не подобається, це перш за все прояв турботи про себе. Ваша відмова не визначає вас як людину, вона лише допомагає зберегти ваш внутрішній баланс і здоров'я. Важливо пам'ятати про свої пріоритети та не боятися говорити «ні», коли щось не відповідає вашим бажанням чи можливостям. Дякую вам за увагу!